Доброго дня. Який негатив ви обнулили? Загальний розклад. Кармічна доленосна ситуація. Людина, яка зверхньо відносилася саме до вас і до ситуації, розуміла, що зможе мати владу над ситуацією взаємодії з вами. На даний момент вже отримала бумеранг покарання. Знаходиться в бездіяльності, проблеми. Ви розійшлися з даною людиною, та, яка плела павутину, яка тривалий час тримала вас в бездіяльності й за своєї жадібності, заздрості до вашої ресурсності, до вашого потенціалу, все робила, щоб ви не досягли результативності і не змогли відносно реалізації досягнути того результату, якого ви бажаєте. Успіху. Витрати. Спостерігала, боролися саме з крадниками, тому що були саме крадники не лише на фінансовий канал, але й на енергетичний ресурс. Що ви не мали ресурсу енергетичного і як наслідок не досягали успіху. Щоб ваші плани не мали того результату, на який ви сподівалися. Подарунки дарувала. Подарунками були не тільки крадники, але й негативний вплив саме на стосунки з чоловіками або з чоловіком, якщо ви в довготривалих стосунках, щоб ви не досягали результативності, якщо відбувалися нові знайомства, то щоб вас використовували і як наслідок розбивали вам серце, щоб ви не досягали результату. Саме цю людину, яка негативно впливала, яка душевні муки приносила вам, яка розбивала вам серце, ви обнулили на даний момент, і вона вже отримала покарання і бумеранг. Ну, знаходиться в ілюзіях, що вона майстер, що вона все одно переможе. Ну, завдяки силам, з якими вона планує взаємодіяти. Ну, що все одно вона зможе проманіпулювати ситуацію з часом і заморозити, тобто досягнути результату, не дати вам можливості мати результативність в своєму житті. Але говорять, щоб воно не діяло, в повний місяць Обнуляється. Вона не зможе досягнути те, чого вона бажає. І на її можливостях загалом змінити ситуацію буде поставлено крапку. Тобто, які б її мрії не були, які б її плани не були, вона не зможе вже змінити ситуацію. Як би вона ще не сподівалася, що в майбутньому зможе при взаємодії з темними силами досягнути результативності. Її наміри будуть безрезультативні. Згодом вона отримає інформацію і розуміння для себе, що саме її очікує безрезультативність по відношенню до її намірів, її планів.